Вітаю, вельмишановне людство. Дуже задоволений. Поїлки дуже задоволений. Це саме краще придбання для корів, що я зробив, поїлки і мати. Це саме краще, що може бути. Це радянщина, це повний відстій. Це я за них навіть не хочу говорити. Тут корова напивається. В обслуговуванні, ну просто он тряпочка, помив, кран закрив, чуть-чуть краник відкрив, там водичка тече. Водичка собі тече. Помив, повитирав отвір. Стічний отвір внизу. Підставив кошик і все. І порядок. Можна закрутити. От я помив, Джеська тут понакидала мені і крупів, і люцерни. Ну, частенько їх треба мити, бо то, що вона туди накидає всякого якого. Але не менш, це є красота. Дивіться, пластик. Це не пластик, це капрон. Пробували зубами, це Марфа пробувала. Може, вже і Джеська пробувала. Не знаю. Але діло в тому, що корова з цієї поїлки напивається. З тої ложечки вона наличкується. А тут вона напивається. Давай, давай, жуй. Чому ту не відкрив, а відкрив цю? Тому що Джеська, коли починає пити, вона веслує язиком. І веслує все вправо. І там бризки летять аж туди. Тут вона веслує вправо, підвесловує під поїлку. Тут нічого не розливає, нічого не мочить. Тому відкрив я цю. Так що, друзі, дорога, згоден, але вона того вартує. 20 літрів об'єм. Корова п'є, коли хоче, скільки хоче. Вода у волю. Це дійсно у волю. А це таке, аби спрага не мучила. Питали мене колись на Ютубі під тим відео, де я їх ставив, чи вже були поломки. Ніяких поломок не було. Вон клапан тримає. А що тут може поламатися? Поплавок держить, та й все. Ну, вартують свої гроші. Пластик не тріскає, це капрон, це такий капронний пластик. Так що рекомендую.